Доброго дня! Мене звати Левко Надія Володимирівна, і я працюю викладачем англійської мови у Вищому професійному училищі №71 міста Кам'янка-Бузька. Сьогодні хотіла поділитися своїм досвідом роботи і розповісти про вплив поезії на розвиток знань у здобувачів освіти з англійської мови. Розвиток педагогічної науки призводить до пошуку нових методів і технологій навчання. Останні десятиріччя в навчанні мовленнєвої діяльності з'являються новітні тенденції з метою перспективного посилення комунікативної спрямованості навчального процесу. Сам предмет іноземна мова в силу своєї специфіки має більше можливостей, ніж інші предмети із загальноосвітнього циклу. Актуальність даної теми зумовлена соціальним замовленням суспільства на володіння іноземною мовою як засобом безпосереднього живого спілкування в процесі навчання, що має забезпечити успішну адаптацію особистості в сучасному світі. Проблема взаємозв'язку мовної освіти, мовленнєвого розвитку здобувачів освіти визначила нові змістовні напрямки навчання мови, а це такі як комунікативний та лінгвістичний. Також виникла необхідність удосконалити методичні прийоми та урізноманітнити форми роботи, надаючи їм нового спрямування вивченню мови, в процесі якого розвиваються творчі здібності здобувачів освіти. Серед змістовних напрямків пріоритетний надається комунікативному. Своєрідність сьогоднішньої ситуації полягає в тому, що окремі методичні аспекти використання англо-американської поезії на заняттях іноземної мови вже аналізуються на сторінках деяких науково-професійних журналів, але, на жаль, поки що відсутня їхня загальна концепція використання поезії на заняттях. Тому останнім часом питання щодо використання поезії на уроках іноземної мови як одного з ефективних засобів інтенсифікації навчання є дуже актуальним. Використання поезії на уроках іноземної мови є одним із ефективних засобів навчання, досягнення його практичних, освітніх, виховних та розвиваючих цілей. У працях таких науковців, як Епіфанова або ж Клінера, поетичний текст рекомендується як засіб розвитку мовологічного мовлення. Зазначеній проблемі приділяли увагу такі вчені, як Брок, Гвін, Ібсен, а також інші.
Можливості використання художнього, зокрема поетичного тексту, ще не вичерпані. Розкриття цих можливостей дозволило б удосконалити методику роботи над поетичним текстом при вивченні іноземної мови. Під час читання віршів здобувачі освіти бачать свідоме використання лексики для передачі думки автора та знайомляться з різноманітними функціями мови. А отже, використання поезії сприяє розвитку основних комунікативних умінь, таких як читання, аудіювання, ну або ж, звісно, говоріння. Причому мушу зауважити, що говоріння здебільшого відбувається у формі обговорення змісту поетичного твору, котре здатне викликати справжню дискусію в групі, оскільки проблеми, що поширюються в поетичних творах, вони є універсальними і мають життєвий характер, не завжди передбачають якесь однозначне рішення. Таким чином, поезія сприяє навчанню основних видів мовленнєвої діяльності та дозволяє використовувати на шаблонні такі своєрідні творчі типи вправ. При цьому відбувається досягнення практичної цілі навчання. Специфіка поезії допомагає здобувачу освіти оволодіти емоційно ціннісними досвідом спілкування. Викладач також глибше пізнає свого студента, отримує таким чином його психологічний портрет, тобто використання поезії має розвивальне значення, до того ж воно допомагає забезпечити не тільки мовну атмосферу на занятті, але й створити психологічний комфорт. Керуючись принципами особистісно орієнтованого навчання, викладач за допомогою поезії може забезпечити емоційний комфорт здобувачів освіти на уроці, що сприяє успішній реалізації завдань формування комунікативних умінь та мовленнєвої культури студентів. Комунікативно-мовленнєві вміння необхідні для ефективного здійснення мовленнєвої діяльності в умовах міжособистісної взаємодії. Головним у праці кожного викладача залишається прагнення того, щоб процес навчання перетворився з монотонного механічного відтворення матеріалу в якийсь творчий пошук. Значною мірою цьому сприяє робота з поетичними творами, які здатні розвивати здобувача освіти Збагатити його духовний світ та розвивати чуйність до поетичного слова. Поезія дає імпульс творчій уяві людини. Вона має також величезний потенціал для емоційного впливу. І це є дуже вкрай важливим, бо проблема емоційної насиченості матеріалу на уроці іноземної мови загалом є завжди актуальною. Більше уваги потрібно, звісно, приділяти відбору віршів, в основу яких покладені такі принципи, як тематичний, пізнавальний або ж дидактичний. Читання віршів, їх декламування та переклад роблять заняття з іноземної мови змістовними, мотиваційно спрямованими і підвищують інтерес до вивчення предмета. А саме складання власних віршів формує у здобувача освіти лексичні і граматичні навички, сприяє критичному мисленню. Хотіла би також поділитися з вами, звичайно, всі ми знаємо, що не кожен здатен написати власний вірш, але хочу поділитися власною методичною розробкою, оскільки я трішки так людина творча, пишу вірші і стимулюю своїх студентів до того, щоб вони також розвивали свій лексичний запас слів, створювали якусь поезію. Я створила таку своєрідну методичну розробку, яка називається «У гру граємо, риму шукаємо». Тут можна запропонувати студенту, учневі ряд якихось картинок, які між собою є пов'язані, наприклад, малесенький котик і, ну, значно габаритніший котик, дати їм закінчення рими в графі і дати їм можливість створити якісь на основі тих закінчень, рифмових закінчень віршик, де, от, наприклад, A little cat grew up fat. І, наприклад, знову ж таки, з котиками sleep deep, nice price. Ми знаємо, що красота – це кошти, скажімо так. Rain again. З гумором трішечки можна скласти віршик з Wine Shine.
Dark Spark. Звісно, це може бути дуже багато, але є вже від чого студентові відштовхуватися для того, щоб створити на початок якісь свої малесенькі міні-віршики, скажімо так, і розвивати свій творчий потенціал в даному випадку. Також використовую ще свої авторські катрени під час уроку іноземної мови. Наприклад, якщо взяти тему Natural Disaster, тут можна використовую такий вірш, як "A man is a main master to do a lot disasters, the earth he didn't make, but like it well to shake." Також є, наприклад, ще один до вашої уваги до теми friendship, яка вивчається в багатьох класах. Наприклад, "Who gives for you a hand, it does not mean that he is a friend. Because even well communication doesn't prove for you a good relation." Звісно, це малесенька частина отих катренів, які можна, і віршів, які можна використовувати під час занять з англійської мови для того, щоб студент краще розвивав свої вміння та навички з даного предмету. Отже, з власного досвіду переконалася, що використання запропонованого комплексу завдань сприяє ефективному оволодінню лексико-граматичними навичками та вільному застосуванню отриманих знань та вмінь у комунікативних ситуаціях. Складання власних віршів на уроках англійської мови розвиває пам'ять, також логічне мислення, збагачує словниковий запас, формує граматичні вміння, викликає інтерес до вивчення даного предмету. Тож розкриття резервів творчого потенціалу та виховання високодуховної особистості з громадянською позицією, яка готова до компетентного вибору життєвого шляху, найкраще формується на основі літературного слова. Використання поезії як методу навчання є метою, основою якої є забезпечити всебічного і глибокого аналізу тієї чи іншої проблеми та знаходження способів її вирішення через комунікацію. Дякую за увагу.